Деньги. Деньги. С этим, мальчиком. Я же не могу сейчас только переехать, потому что она Покажете, я прямо при всех перекину на банку и все. У меня на телефоне деньги есть. И я сразу эту сумму перекину на эту банку от вас. И все. А... Ну что, мы снимаем, да? Давно уже. Ну, Для дня без добрых справ. А мы продовжимо приймати подарунки, знайомтеся, ми підписуйтесь, ТикТок. Хелочинка. Представляйся. Мене звати Наташа. Я з міста Києва. Слава Україні, героям слава! Дякую Аліні, вона найкраща. Команда її дівчат сама найкраща найкращі. хлопці. Я бажаю їй успіхів, бажаю їй жіночого щастя, вона заслужила, Спасибо я вам чесно кажу. Я э, дивлюсь кожну її передачу. Ну, три прогуляла. Ну, що я не Ну, ми ще зраждаємо записки. Я бажаю їй міцного здоров'я, терпіння Божого благословення і всім увагу. За те, що вона робить, це просто ну, таку справу, така маленька дівчина, так, так. таку велику Нет, справу. Не, не нахвалю, просто. Ні, я кажу правду. Вона робить общем, велику справу. Найшла нас через весь город. Да. Найшла, приїхала і побачила все. Давай, Через я привез, весь город привезли. Я привезла подачи. скромні подароночки трошки. Подароваты олені. Можно я не буду послухать. Будешь. Привезла? Ильсен Лоранто летне вода з Діти Фри. Дьюти Фри Я люблю. Вот. Ну не знаю, угадала, не угадала. угадала. Ну магнитик. Магнитик з Турции. Магнитик. С Туркиш. Ми там робили коробки тепла, до речі. Тут Крошки, це, да. коробки тепла? Э, це э, Анастасія трохи. А це Аліні, очень гарнигарнющий луку. Офігенний лук, да, я його знаю, это мега круто. Ось такі от подарочки мені привезли. Встрети. Та показувай, що ти стесняєшся. Уже все. Зашла на через твої... твари... город. Ви бачите, що так снова на лелеку да чи на лелеку с. Скромно, с вкусом, но со вкусом. Спасибо большое. Я прямо сейчас эти деньги, Добрый. не отключаясь от эфира, переведу на счет, чтобы вы все видели. Я Алине дякую и команде, и ТикТоку дякую. Спасибо Пожалуйста, Будь вам. ласка, да не забывайте, что герои за нас воюют. Ой, Ашкалу называется да. на Поняли, да? да, с глазика-глазик. Спасибо ну, вам Может, вам, может, дочери? А, мне. Мне? <laughs> все мне? А на ручку тоже да, есть, да? На ручку. Ой, Глянь, так спасибо, приятно. Буду насіть. Спасибо огромно. Мені дуже приємно, що я познайомилася з такими дівчатами, з такими волонтерами. Я бажаю. А внімай, йди сюда. Спасибо, спасибо тебе. правда.